Вас вітає Рій Соколята Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятдесят три Херсонської міської ради. Наше гасло. Спритність і розум беремо дорогу вперед, Соколята, до перемоги! Ройовий клич! Вперед, вперед і тільки вперед на пошук козацької слави!
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
Я Ігнатенко Артем, у Соколят я ройовий. Відповідаю за збір своєї команди та участь її у змаганнях. Дуже люблю тварин, цікавлюсь історією, географією та комп'ютерними іграми. Обожнюю подорожувати потягами, мрію повернутися до рідного міста Херсон.
Мене звати Сухомлина Софія. Я навчаюсь у школі номер п'ятдесят три. Я хорунжий, я є хранителькою нашого прапора. Я займаюся черлідингом, люблю малювати, танцювати, співати. Я люблю дуже допомагати батькам, гратися зі своїми братиками. Та е, я дуже енергійна, смілива, чого і вам всім цього бажаю.
Я Тимофій Гречко, херсонський хлопчик. Дуже полюбляю кататися на скейт-парку, грати у футбол. В раю я обозний, відповідаю за порядок, щоб був транспорт і навіть що поїсти.
Я Рябуха Максим, навчаюся у другому класі. У нашому рої я пушкар. Міць та бойова здатність. Люблю малювати та конструювати з лего. Мрію бути військовим та щоб закінчилась війна.
Я Дар'я Назарова, навчаюсь в третьому класі. В нашому рої я лікар, який лікує та слідкує за здоров'ям козачат. Я люблю грати на піаніно, малювати, а ще займатися футболом. В мене дуже багато наград. Я мрію бути чемпіонкою України.
Я Мойсенко Данило, мені вісім років. Я навчаюся у третьому класі. Мені дуже подобається математика. Я осавул цього рою. Мої обов'язки – стежити за порядком та підготовкою наших соколят. У вільний час я люблю грати у комп'ютерні ігри. Мрію увійти до складу Наві.
Мене звати Ангеліна Журавльова, навчаюся в четвертому А класі. Я своєму рою писар, пишу правдиві історії про козаків. Люблю танцювати, малювати і готувати їжу.
Я Матвій Труденко, учень третього класу. Я бунтюжний. Я займаюся спортом, мій улюблений футбол. В моїй команді я нападник, мої подачі влучні. Я люблю Україну, я люблю Херсон. Україна переможе.
Наш герой, легендарний кошовий отаман Іван Сірко. Він був справжнім захисником України, мужнім воїном і мудрим полководцем.
Цей козак був справжній супергерой нашої історії. Я хочу, щоб ми всі рівнялись на його мужність.
Чому ми, козачата, маємо рівнятися на Сірка? Сірко був справжнім ройовим для всієї Січі. Він умів об'єднувати козаків, слухав їхню думку, але завжди брав відповідальність за найскладніші рішення. Справжній лідер – це той, хто веде вперед, а не ховається за спинами.
Кошовий атаман завжди захищав простий народ. Він був суровий, але справедливий. Він вчив своїх козаків, що сила без честі – ніщо.
Навіть коли здавалося, що все пропало, Сірко знаходив вихід. Його знамениті рейди та хитрощі завжди заставали ворогів зненацька.
Для нас, соколят, це означає, що ніколи не здаватися, а шукати розумне, неочікуване рішення.
Іван Сірко мав добре серце. Він воював не за славу, а за свободу рідного краю. Його поважали навіть вороги.
Я хочу бути схожим на Івана Сірка, любити країну, бути сміливим, чесним, допомагати слабшим і ніколи не здаватися, бо козацький дух живе і в нас, і ми продовження справи наших героїв.
Наш обов'язок сьогодні бути таким ж незламними, як Сірко. Його життя – це приклад, як один лідер може змінити хід історії.
Кажуть, що Сірко ніколи не програє в битві. Його козаки йшли за ним, бо вірили, де Сірко, там і перемога.
Він боронив українські землі від ворогів і захищав людей. Він не боявся ні холоду, ні шабель, ні зради.
Жив колись отаман Сірко, славний, мужній, хоч куди. Не боявся ні бур, ні ворогів, ні шабель, ані біди.
Країну воював за людей, за рідних краю, де Сірко, там перемога, де Сірко, не відступай.
Ми, козачата, сіркові нащадки, мріємо сильними бути, як він.
Слава тим, хто землю стереже, хто, як Сірко, ніколи не тікає. Ми нащадки вільних козаків, нас козацький дух єднає.
Хай живе козацька слава, дух Сірка у нас горить. Україну ми всі любимо і готові завжди боронити.
Слава Україні!
Героям слава!